Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Привид.
Він убив мене досить легко, розтрощив голову об бруківку. Бах! Господи, яка ж я була дурепа. Весь мій гнів вилетів разом із тим першим ударом. Дурепа. Здіймати таку бурю тільки через те, що застала його з іншою жінкою. А тепер він зробив це зі мною. Бах! Це був другий удар, і з ним усе закінчилося. Моя гладенька молода душа, мабуть, трохи блищала на місячному світлі, бо я побачила, як він підвів погляд від мого тіла і застиг у якійсь дивній позі. І тут мені спала на думку ідея. Я буду його переслідувати. Все життя я боялася привидів. Тепер, коли сама стала одним із них, настав мій час узяти реванш. Він ніколи не вірив. Казав, що ніяких привидів не існує. Ах, не існує? Скоро я його навчу. Джон підвівся, усе ще витріщаючись перед собою. Я бачила його ясно, і поступово весь мій гнів повернувся. Я наблизила своє обличчя впритул до його, але він, здавалось, мене не бачив, просто дивився кудись повз. Потім він рушив уперед, наче хотів пройти просто крізь мене, і мені стало страшно. Смішно, правда, мені, духу, боятися його щільного тіла, але що поробиш? Страх ніколи не поводиться так, як очікуєш. Я відступила, а потім посунулася вбік, щоб дати йому пройти. Майже він уже розчинився в тінях вулиці, перш ніж я оговталася й подалася слідом. І все ж, думаю, він не міг вислизнути від мене. Між нами ще залишалося щось, що тягло мене до нього, хоч не хоч, а я йшла за ним. Аж поки він не вийшов на Гай-стріт, а тоді звернув у Лілі-Лейн. Лілі-Лейн була вся в тінях, але я все одно бачила його так ясно, наче вдень. Тоді до мене повернулася сміливість. Я пришвидшила крок, випередила його, обернулася, плескаючи в долоні й видаючи протяжне стогнання, таке, як у тих привидів, про яких я читала. Він почав трохи всміхатися, задоволено якось, та все ж не здавався таким, що справді мене бачить. Невже його вперте невір'я в привидів зробило так, що він не може мене побачити? Ху! Засвистіла я крізь дрібні зуби. Ху! Вбивце! Вбивце! Хто там? Вигукнула якась жінка, розчинивши вікно. Що сталося? Отже, інші мене чули, принаймні. Але я замовкла, не стану його видавати, ще ні.
І весь цей час він ішов прямо вперед, усміхаючись сам до себе. У нього ніколи не було совісті, подумала я. Ось іде, маючи на сумлінні свіже вбивство, і всміхається собі, наче нічого не сталося. Хоча в його обличчі все ж було щось жорстоке.
Дивно було. Ось я привид, тільки-но померла десять хвилин тому, а вже блукаю повітрям із вітром, що холодно проходить між лопатками. Ха-ха, я видала справжній зойк і пронизливий сміх. Усе це було так дивно, так смішно. Джон, певно, мусив це почути, але ні, він лише звернув за ріг на Пол-стріт. Уздовж Пол-стріт платани скидали листя, і тоді я зрозуміла, що робитиму. Я змусила ті мертві листки підвестися на тонких краях, ніби їх підхопив вітер. Увесь Пол-стріт вони котилися за ним, шелестячи своїми сухими п'ятьма пальцями. Але Джон лише торкався їх ногами і йшов далі. І я за ним. Бо, як я вже сказала, між нами ще існував якийсь зв'язок, що тягнув мене. Лише раз він обернувся і, здавалось, побачив мене. У його обличчі промайнуло щось схоже на впізнавання, але не страх, лише тріумф. Ти радий, що вбив мене, подумала я, але я змушу тебе шкодувати. І тоді раптом з мене ніби щось вийшло. Гарна ж із мене християнка. Минуло ледве п'ятнадцять хвилин після смерті, а я все ще думаю про помсту, замість готуватися зустріти Господа. І якийсь голос у мені сказав: «Залиши його, Міллі, залиш його, поки не пізно». Пізно? Та я ж можу піти, коли захочу, чи не так? Привиди ж блукають, коли самі того хочуть. Я лише востаннє спробую налякати його, а тоді залишу це і подумаю про небеса. Він зупинився, обернувся і глянув мені просто у вічі. Я простягла до нього обидві руки.
«Джоне!» – вигукнула я. «Джоне, гарно тобі стояти там, усміхатися своїми риб'ячими очиськами й думати, що ти переміг, але ні, не переміг. Я тебе дістану. Я тебе скінчу. Я!» Я ж трохи засміялась. Вікна навколо відчинилися. Хто там? Що за галас? І так далі. Всі чули, але він лише повернувся і пішов далі. «Залиши його, Міллі, поки не пізно», – сказав голос. Так ось що мав на увазі голос. Залиш його, поки я не видала його таємниці і не взяла на душу гріх помсти.
Що ж, гаразд, я так і зроблю. Залишу його. Піду прямо на небо, поки нічого не сталося. Я підняла руки, намагаючись злетіти вгору, але відразу якась сила підхопила мене, наче шквал вітру, і понесла за ним униз по вулиці. Щось усередині мене ще тримало, зв'язувало з ним. Дивно, я була така реальна для всіх інших, що вони сприймали мене за живу жінку, а він, той, хто мав найбільше мене боятися, здавалось, навіть не бачив мене. І куди це він ішов? Вгору, по безлюдній довгій Пол-стріт? Він звернув у Роуп-стріт. Я побачила синю лампу, це була поліцейська дільниця. О, Господи, подумала я, я це зробила. Господи, він іде здаватися. Це ти його довела, промовив голос. Дурепо, ти думала, він тебе не бачив? Чого ти чекала? Що він закричить? Заб'ється в істериці від страху? Ти ж знаєш, твій Джон не боягуз. Тепер його смерть на твоїй совісті. Ні, це не я, не я, закричала я. Я ніколи не бажала йому зла, ніколи, чесно. Я не хотіла його скривдити ні за що. О, Джоне, не дивись так. Ще є час, є. І весь цей час він стояв у дверях, дивлячись на мене, поки поліцейські виходили й ставали навколо нас колом. Тепер йому вже не втекти. О, Джоне, ридала я, пробач мені, я не хотіла цього. Це ревнощі, Джоне, вони винні, бо я любила тебе. Поліціянти все ще не звертали на нього уваги. Оце вона, сказав один із них хриплим голосом. Впоралась молотком, розтрощила йому голову. Але, Господи, яке ж у неї страшне обличчя, ніби привид. Подивись на її голову, бідолашна, наче й собі намагалася вдарити молотком потім. Тоді сержант ступив уперед. Усе, що ви скажете, буде занотовано як доказ проти вас. Джоне, прошепотіла я, простягнувши руки, бо нарешті його обличчя стало м'яким. Свята Маріє, прошепотів один поліцейський, хрестячись. Вона його бачить. Ні, її не повісять, прошепотів інший. Бачили її стан.
Бідолашна. Сподіваємось, ця історія була вам цікавою. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.